Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті в когось все-таки появилась сміливість, як то кажеться, да? І зробили те рішення, якого очікували мільйони пенсіонерів, а саме повертають пенсійну справедливість. І в тих, хто отримав захмарні пенсії, заставлять їх поділитися з простими людьми. І це вже не просто слова, да, а це вже законопроект. Ну, вірніше, рішення Кабінету міністрів. Но є, як завжди, свої нюанси, куди ж без них. Да? Я вже частково про це розповідав, але тут ми саме повернемось до цієї теми. Ви попросили її розібрати більш детально. І більш детально, як це вплине і на простих пенсіонерів, бо заберуть в непростих. Ну, прям таке робінгудство якесь починається, але це дійсно так, і воно буде працювати, і ті, хто отримують захмарні, вже нікуди від цього не дінеться. Тож, першим рішенням, боже, як символічно, перше рішення в році і таке вольове. І якщо всі наступні такими будуть, то гляди, до кінця року Європа вже буде просити, щоб ми її взяли в союз, не вона нас. Ну, це, звісно, знаєте, такі чорний гумор, але тим не менше, дійсно прийнято, дійсно буде працювати, що усім, хто отримує спеціальні пенсії, а саме митникам, держслужбовцям, прокурорам, народним депутатам, урядовцям, дипломатам та іншим, в кого пенсія більше, ніж 10 прожиткових мінімумів, а прості люди не можуть отримувати більше, а тільки такі, знаєте, ті, що на них отак треба дивитися, отримують, то їм буде понижувальний коефіцієнт і доволі таки великий понижувальний коефіцієнт. Тож давайте швидесенько повторю, який буде коефіцієнт, наскільки їм знизять пенсії, а потім розберемося, як то вплине на простих людей і в чому ще нюанс. Знаєте, кожна реформа, коли приймається, є в ній якийсь нюанс. Ну як без цих нюансів, да? І тут, на жаль, не обійшлось також. Тож, наскільки знизиться, відверто знизиться пенсія отих аж, да, бачили по списку, якого перезвав, як то вплине на простих пенсіонерів і всі нюанси розбираємося. До речі, якщо хочете повністю розбиратись в питаннях пенсії, забезпечення в доступній мові, я то все розповідаю на Народній Думці, просто натисніть кнопочку «Підписатись під відео», це вас ні до чого не спонукає, тобто ніяких зобов'язань взагалі. Просто YouTube буде знати, що ви підписані на цей канал і робити вам з нього рекомендації, щоб ви нічого не пропустили. Тому долучайтесь, мені дуже приємно, що моя праця оцінюється, і ми наразі один з найбільш ростущих мільйонних каналів на Ютубі, найшвидше ростущих. Тому долучайтесь, До мільйонної аудиторії будемо зі всім розбиратись разом народною думкою. А зараз про пенсії прокурорів, депутатів, урядовців, держслужбовців. Тож, в кого пенсія більша 10, тобто 10 прожиткових мінімумів не трогають. В кого 2361, ну, вірніше, на 10 помножити, да, 23 610, то не трогають, то тіло, до якого не лізуть, отака має бути. Все, що вище, якщо 11, то множиться на коефіцієнт 0,5. Наприклад, В10 це 2361 залишається, і 11 це 23 610 залишається, і 11 2361 множиться на коефіцієнт 0,5, получиться, що замість 2300 вони будуть отримувати 1180. Якщо на 3, тобто на 13 прожиткових, на 3 більше, то множиться на коефіцієнт 0,4. Якщо, наприклад, вони отримували 7 тисяч гривень, то будуть отримувати лише 2800. Якщо на 7 аж більше прожиткових 10 мінімумів, то множиться на коефіцієнт 0,3. Тобто ті, хто отримував 16, будуть отримувати лише 4900. Ті, в кого аж на 21 раз, да, ну, тобто на 11 разів більше прожиткового мінімуму, виявляється, є й такі, і які отримують ще більше, то буде множитись на коефіцієнт 0,2. Тобто ті, хто отримують зараз доплати до пенсії вище аж 25 971, будуть отримувати лише 5100. В кого ще вища пенсія, то буде множитись на коефіцієнт 0,1. І це ті, хто отримують 50 тисяч зверху, а в нас такі є, будуть отримувати лише 5. Ті, хто отримують 100 тисяч зверху, то з них будуть отримувати лише 10. Я знаю, що ви зараз напишете в коментарях, що їм і цього багато, і це потрібно було познімати. Але все-таки це, ну, законодавство, люди якось десь ці пенсії взяли, суд їм їх присудив. Ми правова держава, тож вимоги законодавства мусимо дотримуватись як і звичайних, так і спеціальних пенсіонерів. Таким чином, їм точно вріжеться. Да? Ну, ви уявляєте, людина привикла там жити на тих 100 тисяч кожен місяць, а тут їй лише дадуть там 30. От такі от реалії. І це значно посилить бюджет пенсійного фонду. Тому що, зараз ще про нюанси, да? Ну, давайте про бюджет вже як почали, а тоді про нюанси от усіх детально розберемо, як воно торкнеться кожного. Да?
Посилить бюджет пенсійного фонду, тому що загальний бюджет пенсійного фонду, ось дивлюсь звіти пенсійного фонду, да, Денис Шмигаль представив, що на пенсійне забезпечення пішло 780 мільярдів гривень за рік. 780 мільярдів. Вроді не маленька сума, але це на 10 мільйонів пенсіонерів. На 10 мільйонів пенсіонерів 780 мільярдів. А на оці пенсії депутатам, держслужбовцям, урядовцям, їх там зовсім трошки, їх там 0,001%, пішло 18 мільярдів гривень. Ну, чуєте різницю, да? На 10 мільйонів 700, на невеличку когорту 18. Тепер же ж, якщо то помножиться на коефіцієнт 0,1, 0,2, 0,3, бо більшість в них саме такі виплати, вони там тобі тих 2000 не досуджують, вони досуджують або 20, або 40, 50, 100 тисяч, то то буде множитись на коефіцієнт відповідний. То виходить, з цих 18 мільярдів, мільярдів такі 10, 12, 15 назад повернеться бюджет, їх можна буде використати на збільшення пенсії простих пенсіонерів. Тепер нюанси. А нюанси такі, що перше, це буде застосовуватись до всіх пенсіонерів, ну не лише оцих, що я назвав, всіх, в кого вище 23 610. Зараз таких нема, але після 1 липня, після проведення пенсійної реформи, такі люди з'являться, тому що верхній потолок пенсії забереться. І от до тих простих людей це також буде застосовано. Тобто, якщо ви розраховуєте, що ваша пенсія значно зросте, коли знімуть потолок, то можете вже сміливо множити на ці коефіцієнти відповідно до суми вашого збільшення. І зрозумієте, що не так сильно вона зросте. Я маю на увазі, це люди, які мають там великі магазини, да, які мають навіть заводи, якісь фабрики, які кожен місяць платили в державу дуже великі внески, дуже великі, там, ну, по півмільйона, по мільйону. Зараз отримують не більше, ніж 23 610, і надалі їхній коефіцієнт також буде помножений. Тобто на сильне збільшення не розраховані. Другий нюанс, що це прийнято лише до кінця дії військового стану. Тобто простим людям хорошо, що після кінця дії військового стану їхня пенсія може значно зрости. Да? Спецслужбовцям теж хорошо, бо їхня пенсія може повернутися в круги своя, як була до того відсуджена. Але з точки зору пенсійної справедливості, то хотілося б знати, чому в них аж такі, да, там, пенсії. І також можуть бути повернуті. А я читав в ваших коментарях під відео, де я затрагував вже цю тему, ви пишете, що не переживайте, Олександр, після дії кінця військового стану вони все, що їм не доплатили, відсудять назад і отримують там мільйонну премію, да, ну, за цих там декілька місяців. Но, як на мене, Не то, що я там готовий їм повернути всі ці виплати, забирайте, тільки щоб кінчився військовий стан. Воно ж одне від іншого не залежить. Але закінчення військового стану – це найбільший пріоритет. Закінчення війни, щоб всі хлопці поповертались додому, щоб це все скінчилось, це найбільший пріоритет. Кожен день над цим працюємо без вихідних і надіємося на швидку перемогу. Тому бачимо, да, що частково перемога в пенсійній справедливості є, що обмеження ті, яких, ну, дійсно хотіли люди, бо їм вже трішки це набридло, да, постійна ця несправедливість і нерозуміння, чому одні живуть за одними законами, інші за іншими. Тому закони стають більш-менш однакові для всіх. Надіємося, що з тою пенсійною реформою ще більше закони стануть справедливішими. Тому я за нею активно спостерігаю. Якщо будуть якісь деталі, вам відразу розповім. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.